Маємо цікаве технічне запитання. Дивіться, реклама по брендовим запитам не відображається через низький рейтинг оголошення, але немає інших рекламодавців. Використовую ключові слова власного бренду, точний та широкий тип відповідності, але статус пише, що не відображається через низький рейтинг оголошення. Інших оголошень в пошуку я не бачу, тому я не впевнений, з ким ми конкуруємо, чому вони не відображаються. І має людина два запитання. Чи взагалі безглуздо показувати рекламу, чи не безглуздо? І друге, відображаються торгові оголошення від інших конкурентів. Я думав, що торгові оголошення і пошук конкурують в різних категоріях, але, можливо, саме через це наші пошукові оголошення не показуються. Що робити? Давайте з першого. Чи безглуздо показувати рекламу по брендовим запитам, якщо у вас немає конкурентів? Якщо ви в топах органічної видачі, в пошуку ви, в принципі, і у вас немає ніяких конкурентів, можна сміливо виключати цю рекламу, нічого особливого не станеться, якщо ви не запустите цю рекламу. Але якщо присутні конкуренти по вашим брендовим запитам, реклама по вашому бренду обов'язково. Щодо торгових оголошень або перформансів, я б не мінусувала ваші брендові запити, хоча б в якихось часткових кампаніях, краще там виключити з бази якоїсь, але залишити пару-тройку кампаній, якщо там великий аккаунт або одну кампанію, яка б все-таки по брендовим запитам показувалась, тому що у вас є реклама по інших конкурентів по вам. Що це може бути перформанс залітати по вашому ж власному бренду. По-друге, що робити з пошуком для ліквідації низького рейтингу оголошень? Перше, я би перестворила рекламну кампанію, щоб повністю забути про ці низькі рейтинги, які залишились в старій кампанії. Друге, я би перейшла на призначення ціни за клік вручну, завищила б ціну за клік досить значно, для того, щоб просто ініціювати покази ваших рекламних оголошень, в принципі, показуватися десь вверху. Десь за 72 години у вас з'являться конкретні цифри в трьох таких показниках на рівні ключових слів. Це оціночна ставка для першої позиції, оціночна ставка для верху і для першої сторінки вверху і першої позиції. От з цими даними ви зможете зорієнтуватися для ваших ключових слів, достатньо чи недостатньо цієї ставки, зможете підвищити чи її знизити. Тому низький рейтинг, можливо, Google по широкому типу відповідності знайшов якусь нову абсолютну семантику, по якій дійсно не вистачає вам рейтингу оголошення для того, щоб показатись, тому що додатково мінусуємо, фільтруємо всі запити, якщо хоч якісь у нас є. І це все буде працювати, тобто ви з часом знизите ціну за клік. Може бути таке, що до цього показувались дуже активно конкуренти, тому ціна за клік, наприклад, завищилась у вас, вже прогнозована для вашої семантики. По-друге, перегляньте потім, пізніше, десь за 7-10 днів, уже реальний об'єктивний показник якості, відповідно до цього вносьте правки в ваші рекламні оголошення. Це повинно, як мінімум, базово в перший місяць вам допомогти.